І так, огляд пилососу G20 Lite. Як його ще можна використовувати не тільки для дому, а ще й для авто. От у нас є в наявності мусор. Зараз подивимось, що ми зможемо зробити. Чик. Ось вам порівняння з автомобільними пилососами, що можна зробити з таким пилососиком, якщо немає автомобільного. А може, ще й краще, ніж автомобільний. Так як він потужніший. Все. Мусор закінчився. Все. Ось ще. О. Чик. Не знаю. Сюда. Чик-чик-чик-чик-чик. Наприклад.